За перейменуванням Южного спостерігає вся Україна. Наше місто для Одещини – своєрідний лакмус того, як будуть відбуватися процеси деколонізації на півдні, вважає представниця уповноваженого із захисту державної мови в Одеській області Ярослава Вітко-Присяжнюк. Експертка заявила про це в етері програми «Реформа».
Це дуже добре, що такі процеси вже сьогодні розпочалися в Южному, тому що мені здається, що от Южне саме для Одещини, можливо, навіть і для півдня, але це така моя суб'єктивна думка, ось ці от процеси перейменувань, ось ці от дискусії, це такий своєрідний лакмус, як же ж будуть відбуватися процеси деколонізації на півдні, як будуть відбуватися процеси деколонізації на Одещині, тому що справді ось ці от ваші процеси стосовно перейменувань, за ними сьогодні спостерігає вся Одещина, увесь південь і вся Україна. Буквально нещодавно я давала коментар Суспільному з цього приводу. Ну і справді я можу говорити про те, що це справді такий дуже, дуже показовий момент. І сьогодні ви от творите, кожен южненець сьогодні своїми руками фактично творить новітню історію України, показує, як містяни позбавляються від цього от колоніального ярма в культурній площині.
Мешканці Южного продовжують дебати щодо перейменування міста. Процес збору нових варіантів назви триває вже місяць. Наша знімальна група відправилася на опитування громадської думки щодо перейменування Южного.
Так, читала, звісно, що збирають підписи, збирають саме варіанти назв. Читала, які назви.
Не було варіанту, який сподобався? Ну, хоч трошки.
Південний хіба що. Ну, що сонячне подобається, але ну, якось несерйозне, мені здається, назва.
Як ви думаєте, якщо назва буде, наприклад, Південне або Сонячне, як будуть називатися мешканці міста?
<laughs> Ой, навіть не знаю. Гадки не маю. <laughs> Сонячні. <laughs> Ну, це має хоч якусь позитивну, скажімо так, відтінок. Від назви дуже багато залежить. Як буде, ми відчувати це треба. Серцем, розумом відчувати. І чим буде позитивніша назва, тим позитивніші люди будуть у нас.
Люди занепокоєні тим, як будуть називати мешканців за нової назви. Кажуть, це один з важливих факторів, які впливатимуть на ідентичність міста та його жителів у майбутньому.
Ну, якщо це южне, це по-російськи, ну, південне, південний, південне.
Якщо южне, то южненці, якщо південне, то мешканці.
Південці, да.
Південці.
Південяни, насправді.
Південяни. Я знаю. Навіть я не знаю, як воно. Ну, не знаю. Українці, коротше говоря. Ми все завжди, все одно ми все українці.
Люди, які взяли участь в опитуванні, схильні до варіантів Сонячне, Південне чи Приморськ. Аргументують це привабливим кліматом, розташуванням та позитивною атмосферою міста.
Я би Приморське назвав.
Ну и далее, что вы, ну, не, там есть, да, есть у
Там є Чорноморськ.
А чем не нравится Южное?
нас, допустим, это,
Красивое, мелодичное.
А так
порт Південний. И Південний, пожалуйста, еще можно.
Угу.
Они там придумают еще какой-то, там еще какие-то придумают, там какие-то солнечные, еще какой-то.
Угу.
Зачем думать в это? Так, в это? Он порт Південний, ну, будет, пусть Південний будет. Я бы за это.
Угу.
Да. А так?
Тобто, якщо вже обирати, то південне краще.
Ну так да, если да.
Угу.
Вот так вот, да. Я за это.
Ну.
кажу, що це Приморськ. І вулиця Приморська є, і город Приморськ.
Если так, и Приморский.
Там Чорноморськ, ні, як он, Чорноморський, ну да.
Ну, тут.
Угу, так.
Ну да.
А це Приморськ.
А якщо південне, то як було б південці, ви думаєте?
Південці.
Південяни.
Південяни.
Нагадуємо, що 10 вересня закінчується термін для подання нових варіантів назви міста. Всі способи, як це можна зробити, описані на платформах «Є назва Южному» у Фейсбуці та Телеграмі.